Миколаївські волонтери оснащують українську армію. 79-й окремій аеромобільній бригаді вже передали броньований КрАЗ та безпілотник. Вантажівка обшита легкою, але міцною бронею і набагато дешевша за вже готовий броньовик. Безпілотник літає за 1,5 кілометри та передає розвідникам кольорове зображення дислокації ворога. Репортаж з Миколаєва.
Миколаївські винахідники допомагають армії. Волонтер Олександр обшиває українські крази легкою, але міцною бронею із заліза та бетону. Вона покриває кузов, бензобак, колеса. Захищає від осколків, куль з автомата та снайперської гвинтівки. Аналогічний броньований КрАЗ, що випускають в Україні, коштує 3 мільйони гривень. Нова легкова броня – 20 тисяч за комплект. Машину обшивають за 2 тижні.
Вместо того, чтобы использовать толстый металл, который является очень дорогим и тяжелым, мы используем сэндвичи с бетоном. Были разработаны порядка 30 различных сэндвичей, различных материалов, прострелены различными калибрами, автомат Калашника, СВД.
Група електротехніків створила для артилерістів маленький безпілотник. Від міні-літачка його вартість лише 12 тисяч гривень. Комплектуючі закордонні, але складають українські волонтери.
То, что показывают на международных там выставках, это далеко не предел. Очень многие разработки, которые делаются у нас, они по уровню гораздо выше.
Не идет какой-то человек, а летит аппарат, и с помощью него мы узнаем необходимую нам информацию. Он может работать как и управлять его, так и в автоматическом режиме задаются координаты, и он летит по этим точкам, по заданным координатам и сам возвращается на место.
У планах волонтерів здешевити виробництво безпілотного літачка та удосконалити його конструкцію з урахуванням вимог артилерістів. А бронею із залізобетонних сендвічів змістять ще один КрАЗ та кілька військових машин. Олена Гаряча, Олексій Уманський, Факти ICTV.